Коротко про плітки і про жовту пресу. Що це таке, що таке плітки? Ми говоримо про когось, про якусь людину, котра не присутня наразі біля нас. Так, що ми робимо? Ми забираємо в неї карму погану, ми забираємо погані риси характеру, ми втрачаємо енергію. А чому так відбувається? Тому що Бог каже, ага, ти рахуєш, що та людина в цій ситуації вчинила так. А давай подивимося, як ти вчиниш в такій подібній ситуації. Розумієте, що відбувається? Людина та очищається, ми її очищаємо, ми на себе беремо весь бруд. І в нас в житті проблеми. Всі актори, політики відомі це знають, тому що вони працюють з астрологами, з психологами. І це все використовується в жовтій пресі. Кидається якась мулька про відому людину, і народ що робить? Обсуждає, обговорює, критикує актора чи там політика. Ну, очищає, фактично очищає цю відому людину, а самі люди мають проблеми. Вони забруднюються. Розумієте? На що вам то? <laughs> Думаєте, що робите? Усім абсолютно істина.